Апарат штучної вентиляції легень передали волонтери української команди для Білоцерківської міської лікарні №2. Це обладнання тепер працюватиме в одному з відділень медичного закладу та рятуватиме життя хворих, підтримуючи їх дихальну функцію.
Сьогодні ми тут, в Білій Церкві, щоб передати апарат для штучного вентиляції легені. Дякуємо всьому колективу Білоцерковської другої лікарні за те, що працюють, не покладая руки, спасають тисячу життів і разом до перемоги.
У складні часи сьогодення потрібно підтримувати та допомагати усім, але насамперед нашим захисникам. Як кажуть в українській команді, вони щодня відправляють на фронт різноманітну допомогу від продуктів харчування до автомобілів та іншої техніки.
Наша команда працює по всій Україні, завозимо гуманітарну допомогу прифронтові села, допомагаємо передовій хлопцям, завозимо. Нещодавно повернулися з Харківщини, їздили на Миколаївщину, Херсонщину, були на Сумщині, зараз плануємо на Запорізький напрямок їхати. Завозимо цивільним гуманітарну допомогу, хлопцям напередок завозимо напої, теплі речі, сітки, окопні свічки, вітаміни, енергетики. Ну, в общем, все, що хлопцям треба, все завозимо. Допомагаємо, чим можемо. Героям слава!
Тож і дійсно, разом до перемоги. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал Крокус.